Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Субота, четвертого лютого. А ми сьогодні працюємо. Працюємо на вулиці Сокирян, вислуховуємо людей, які підказують сюжети і просять відзняти той чи інший матеріал. На превеликий жаль, воєнний час в місті Сокиряни немає господаря. Бардак, безпреділ, беззаконня. Кожен робить то, що він забажає робити в цей момент. Ніхто місто не контролює від слова зовсім. І сьогодні ми покажемо в місті Сокиряни черговий безлад, безпреділ. Ну, взагалі тут не підбереш якихось інших слів. Подивіться, це роблять жителі нашого міста. До речі, які не хочуть платити комунгосп за машину. Зверталися до влади, до правоохоронців припинити цей безлад, виловити жителів нашого міста, які тупо, замість того, щоб заплатити сорок, сорок гривень за автомобіль, який збирає сміття, творять такий безлад. Але на превеликий жаль, влада втратила контроль над містом. Пані Оксана Іванівна Бабій, яка відповідає за містом, просто боїться в нього вийти. Боїться навіть при тому, що є у нас інспектори, офіцери поліції громади, є автомобіль. Поїдь, подивися, поштрафуй, посвари пальчиком. Вона просто боїться вийти з кабінетом, боїться вийти вдень, боїться вночі, боїться поговорити з людьми, боїться припинити цей безпреділ. Якщо у чиновниці Оксани Бабій страх, яка в даний момент керує і відповідає за місто Сокиряни, хто це зробить? Не знаю. Подивимося на бардак. Подивіться. Тут було чистенько. А тепер подивіться, що робиться в місті Сокиряни. От я йду. Подивіться, це місто Сокиряни. Місто Сокиряни, коли приводять губернатора пана Запаранюка, коли приводять гостей міста Сокиряни, їх водять по центру. Відійдіть трошки від центра міста, і ви побачите, що робиться. Подивіться. Подивіться.
Подивіться. Подивіться. Подивіться бардак, подивіться безпреділ. Що тут робиться?
Такий наш народ.
От, бачите, мені підскажуть. Репліка одного шановного нашого сокирянця. Такий наш народ. Правильно, такий наш народ, але така наша влада. Тому що народ не тримається дисципліни, коли влада не контролює. А наша влада, так, мені підсказали, які люди, така влада. От ми підходимо до кінця цієї сміттярки, яка в місті Сокиряни просто. Попри неї ходять люди, приходять діти в школу. І ми знімаємо цей бардак. Сокиряни, місто, саме місто перетворюється в велику сміттярку. І немає цьому, і немає цьому ради. Ви знаєте, саме страшне для мене, що зараз важкий воєнний час в місті Сокиряни немає взагалі влади. Влада тільки на трьох поверхах Білого дому. Все. Влада за двісті-триста метрів в вилизаному центрі міста, щоб привезти шановного нашого пана губернатора Чернівецького та гостей міста. Так, біля Білого дому вилизують, триста-чотириста метрів біля Білого дому вилизують, а пройтись трошки далі – бардак, безпреділ, тьма, безлад, безвладдя. Скільки я зробив дзвінків в міську раду, не знаю. Більше п'ятсот це точно. Відреагували тільки на один. Це коли стосувалося самої міської ради. Тоді вони написали листа, відреагували. Що буде робитися далі, страшно просто думати. Що буде робитися далі, не дай Бог, коли москалі підійдуть, не дай Бог, до теренів Буковини, навіть страшно подумати. Якщо влада зараз не справляється зі своєю роботою, в даному випадку пана Оксанівна Баб... Іванівна Бабій, що буде далі? З вами був Ігор Швець, а вулиці суботні міста Сокиряни, безпредельні вулиці.